На виставці «Життя Полтави під час окупації» представлені світлини із двох колекцій. Перша являє собою аматорські фотографії німецького залізничного інженера Херберта Келлера, який працював в окупованій Полтаві. Другу колекцію придбали в архіві документів Фонду Пруської культурної спадщини, який знаходиться в Берліні.
Там надзвичайно велика кількість фотографій, серед яких нещодавно було знайдено 60 фотографій, зроблених в Полтаві офіцерами і фотокореспондентами німецьких видань.
Деякі фотографії полтавці побачать на виставці вперше.
Наприклад, фотоматеріали відвідин Полтави Адольфом Гітлером 1 червня. Вони є в інтернеті, але вони там іншої якості.
Окрім фотографій із приватних зібрань, на виставці нагороди, якими відзначали полтавців, картини та періодичні видання того часу.
Ми звикли бачити історію однобоко, нас так вчили. Історія – це пропаганда, але історія і події взагалі історичні, вони мають багато граней. І ця виставка дає можливість нам побачити іншу сторону війни. Це трагедія, яку ми маємо осмислювати, від якої вчитися й донині, але бачу, що людство висновків не робить.
Це вже четверта виставка із циклу «Свідки історії». Цього разу її присвятили 70-й річниці перемоги над фашизмом.